Доброго вам здоров'я, шановні! 4 травня Святої Софії. Польське прислів'я «Свята Зофія клоси розвіє». А ще сьогодні Страсна або Велика Субота. Майже на всьому терені України був звичай на Страсну суботу, коли готували крашанки і ненароком розбивалося яєчко, то шкаралупу від нього несли до річки і пускали на воду, приказуючи «Плиньте, плиньте в рахманські краї і сповістіть рахманам про їхній Великдень». Ну, ми з вами, шановні глядачі, вже знаємо з попередніх відео, що мертвецький Великдень відзначався в четвер на цьому тижні, на Великому тижні, але це було не у всіх регіонах України, а в деяких регіонах лише. В інших регіонах це на світлому тижні відбувалося наступного четверга так само, або ще було пізніше, в деяких регіонах ще пізніше це відзначалося. І, звісно, до цього свята ми ще з вами будемо неодноразово повертатися, бо це надзвичайно цікаві традиції, про які треба знати. Я вважаю, кожен українець сьогодні повинен про це знати, мусить про це знати. Але зараз, наразі, в нас Велика Субота, і це переддень Великодня 2024 року, це 4 травня. Чудовий день. Я дякую нашим захисникам та Господові Богові за цю чудову нагоду говорити сьогодні тут про українські традиції на цьому каналі, говорити українською мовою. Це просто дар. Я сподіваюся, ми всі з вами свідомі того, що це треба цінувати і бути свідомими того, якою ціною ми зараз це право маємо, і якою ціною виборюють це для нас наші захисники. Тож я вам розкажу обов'язково, що сьогодні треба зробити, бо, звісно, на цей день безліч традицій існує. Одна традиція цікавіша за іншу, і якщо ви сьогодні дізнаєтесь щось новеньке, чого ви не знали раніше, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, що саме ви дізналися нове і звідки ви. Таким чином будемо формувати <laughs> нову мапу нових старих знань нашої незалежної неньки України. Дуже цікаво буде почитати про це. Може, у вас ще якісь власні є свої звичаї, традиції, щось ви знаєте від бабусь, дідусів. Це так само пишіть в коментарях, нехай всі почитають, і я почитаю так само, може, щось нове дізнаюся. Тож слава Україні! І я починаю. У Велику суботу або Страсну суботу церква згадує про поховання Ісуса Христа. За євангельськими подіями Йосип отримав дозвіл від Понтія Пілата на поховання тіла Христа. Він обережно помазав тіло благовонним маслом і обгорнув в біле полотно, відоме як плащаниця. Поховали Ісуса Христа в печері, розташованій в саду Йосипа, а вхід закрили великим каменем.
Після смерті Ісуса Христа його душа зійшла в пекло, де він звільнив душі, які там перебували. У церкві в Страсну суботу відбуваються особливі служби. Під час хресного ходу навколо храму обносять плащаницю. Незадовго до півночі плащаницю переносять на престол, де вона залишатиметься 40 днів, аж до самого Вознесіння. Також у Велику Суботу в храмі Гробу Господнього в Єрусалимі щорічно відбувається диво благодатного вогню, тобто його сходження. Ця подія символізує Воскресіння Христове. Вогонь сходить щороку саме напередодні православного Великодня. Цей вогонь є унікальним, оскільки не опікає в перші хвилини. З Єрусалиму його розвозять в різні країни світу. У Велику Суботу ще триває піст і можна споживати пісний хліб, сирі овочі, фрукти, горіхи, сухофрукти та мед. За народними віруваннями, великодні яйця або крашенки готуються саме в суботу. Це пов'язано з тим, що яйця, які були пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, в таке вірили в нашому українському народу. Тому, якщо їх приготувати в суботу, вони зберігатимуться свіжими протягом усіх свят. І, до речі, можна було так само в чистий четвер це робити, але тільки зраночку це можна було робити, і так само вони не псувалися. Крашенки зазвичай фарбують в різні кольори, такі як червоний, жовтий, синій, зелений і золотистий. Для отримання червоного кольору використовують червону фарбу або фуксин. Жовтий колір можна отримати, використовуючи сушену траву свербель або яблуневу кору. Синій колір отримують варячі проліски, а золотистий – за допомогою спеціальних порошків. Також використовують сушені ягоди бузини чорної, лушпиння цибулі та кору з чорноклена. Кількість фарбованих яєць зазвичай дорівнює 13. Маються на увазі 12 апостолів та Спаситель. Або ще можна зварити стільки яєць, скільки членів родини. Найпоширеніше фарбують червоним крашанки, оскільки червоний колір нагадує кров Спасителя. Важливо не робити чорних яєць, оскільки вони будуть асоціюватися з лукавим. Перше пофарбоване яйце зберігають і використовують для підкурювання хворих на пропасницю. Щоб отримати жовтий колір, яйця варять разом з сухою травою серпій. Лушпиння зі свячених яєць також зберігають для підкурювання людей і худоби проти пропасниці. Селяни вірять, що в свяченому яйці міститься 40 милостинь і що в ньому перебуває Дух Святий. Найбільше писанок та крашенок роблять червоного кольору, як я вже сказала. Раніше вони виготовлялися з яєць, з яких виливали всю рідину, а потім порожні оболонки фарбували і вішали ці оболонки біля вікон наші пращури. Однак цей звичай поступово втратив свою популярність в нашого українського народу, і існує повір'я, що коли гримить грім, той, що сидить під греблею, ховається в порожніх крашенках.
Великодній обряд розпочинається зі сливання сливок або сливчення, ще його називають, коли писанки та крашенки виготовляються. Люди наливають у горнятко найкращий квасний борщ, оскільки червоні сливки добре виглядають на яйцях. Потім варять цей відвар і вкладають в нього яйця. Після відведеного часу вони виймають готові сливки. Велика П'ятниця – свято, тому в цей день не варять сливки. Замість цього обряд відкладається до суботи та інших днів перед провідною неділею. У Великодню суботу також практикують спускання шкарлупи яєць у воду, щоб рахмани так само могли розговітися. Існує багато легенд про походження цього звичаю. Одна з них стверджує, що коли Ісус Христос воскрес, Він дав воякам, які охороняли його гроб, крашенку як знак Воскресіння. Відтоді традиція виготовлення писанок та крашенок на Великдень стала такою поширеною. Є також інша легенда. Вона розповідає про чоловіка, який ніс яйця на базар, але пішов допомагати Ісусові нести хрест. Повернувшись до свого кошика, він виявив, що яйця перетворилися на писанки та крашенки. Після того, як Спаситель відійшов на небо, Марія Магдалина прибула до Риму, щоб там проповідувати Євангелію. Перед імператором Тіберієм вона підняла червоне яйце і сказала «Христос воскрес» і розпочала свою проповідь. Така легенда так само дуже широко поширена в українського народу. На Київщині розповідають, що коли Ісус Христос зі святим Петром подорожував по землі, вони проходили через одне село, де жили жиди. Побачивши Христа, вони почали кидати в нього камінням та грудками. І коли камінь торкався Ісусової одежі, з нього виникала писанка, а грудка перетворювалася на крашенку. Святий Петро зібрав ті цінності в кишеню і пізніше роздав їх людям. Звідси походить звичай готувати писанки та крашенки на Великдень, за, знову ж таки, народною легендою. На Уманщині розповідають, що жиди та інші недовірливі особи спокушали Христа, коли він йшов на страждання. Вони набрали камінців у пелену і запитали Спасителя, що в пелені. Христос відповів – крашене та писане. Вони відкрили пелену, щоб посміятися, але там справді були крашенки та писанки. Ну, звісно, шановні глядачі, те, що тут жидів називають жидами, це така вже мова була наших пращурів, бо все це, всю цю інформацію я беру зі старовинних етнографічних джерел і із книжок, які дуже старі, їм більше 100 років. Через те я вже вибачаюся, якщо когось образила, це не мається на увазі ніяка національність, це, ну, скажімо так, категорія певна людей мається на увазі.
На Полтавщині існує легенда, що Мати Божа писала писанки ще тоді, коли Ісус був маленьким. Дитина дуже тішилась цими цяцьками. А на Гуцульщині розповідають, що Матір Божа також писала писанки і дарувала їх Пилатові, щоб той змилостивився над її сином. Коли Мати Божа писала писанки, вона плакала і слізьми обливала свою роботу. Тому гуцули, коли пишуть писанки, вимальовують цятки, схожі на сльози Божої Матері. В Канівському повіті збереглася легенда про те, що архангел Гавриїл з'явився Матері Божій в суботу і сказав, що її син воскресне з мертвих. В цей час Мати Божа саме снідала рибу, об'ївши м'ясо і залишивши лише реберця. Після, перехрестившись, вона сказала: «Тоді мій син воскресне, як ця риба оживе». І раптом риба, вдаривши об землю, ожила. Серед місцевого населення існує багато вірувань, пов'язаних з приготуванням великодніх писанок і крашенок. Деякі з цих вірувань говорять, що найкращий час розпочинати роботу з писанками – це другий день після Хрестопоклонної неділі, а на 40 святих слід виписати 40 яєць. Не рекомендується займатися писанками у вербну неділю чи на Благовіщення, щоб не зіпсувати їх. Щоб писанки довше зберігалися, їх слід варити в чистий четвер. Шкаралупу крашанок слід розламати на дрібні шматочки, щоб відьма не могла забрати їх. Якщо відьма проколе когось шкаралупою від писанки, той захворіє і висохне. В таке вірили в нашому українському народі. Хустку, якою витирають писанки, ховають, щоб нею закурювати бісів. Товчене на порошок лушпиння крашенки додають до кормів для кур, щоб вони краще несли яйця. Шкаралупу викидають на стріху хати чи виносять на текучу воду. Топтати ногами фарбоване яйце чи писанку – великий гріх. Той, хто робить це, буде покараний Богом хворобою. По всій Україні вірують, що шкаралупою свячених крашанок можна підкурювати хвору людину або тварину від пропасниці. Писанка, отримана у Великдень після першого Христосування, вважається засобом проти нападу злого чоловіка і може навіть зупинити пожежу. Дівчата вмиваються з першою крашенкою, щоб стати кращими. Існує в народі наступне повір'я. Якщо на Великдень ви стоїте в церкві всю ніч з крашенкою в кишені, якщо ви вислухаєте при цьому утренню і обідню, не куняючи, то це яйце зможе зберегтися навіть протягом 10 років потім. Але якщо ви вистоїте в церкві великодню службу з цим яйцем протягом 20 років підряд, ви будете бачити різноманітні нечисті сили, особливо відьом будете бачити, які спробують виманити це яйце від вас. А якщо ви підете з церкви, не дочекавши завершення служби і не вислухавши до кінця, і покладете крашенку на стіл, то після обідні вона може змінити свій колір. Пам'ятайте, відьма може змінити вашу крашенку.
У Велику суботу господиня пече чорні паски, тобто паляниці. Я вам вже про них розповідала в попередніх відео, подивіться. Відео про Страсну п'ятницю і про Чистий четвер, там дуже цікаво про це все розказано. Після приготування паляниць вона влаштовує справжнє кулішнє свято в своїй печі. Туди вже засунуто поросятко, шинку, ковбаски і поріб'я. Але це ще не все. Гарячу піч відкривають, щоб запекти писанки. Виймаючи їх, господиня обтирає сухою тканиною їх, яка за повір'ям набуває чарівних і цілющих властивостей. Ці писанки використовуються для відкурювання бешихи та інших недуг. Господарі також займаються розписуванням крашенок. Зазвичай це завдання виконує господар, але якщо він зайнятий, то це робить господиня. Яйця варяться на посвячення, а потім оббирають шкаралупи і пускають їх на воду до рахманів або викидають на дах хати. Це символізує відліт всіх-всіх-всіх негараздів від родини подалі. Свічки горять на столі та біля паски. Одна з них світить під час розмови, а інша горить протягом ночі. Господиня готує святкову білизну для всієї родини. Разом з господарем вони готують дору. Це все, що потрібно для посвячення. До цього списку входять паски, цілушка житнього хліба, яєчка в кількості членів родини, крашанки, писанки, сирна паска, масло, сало, ковбаса, порося, шинка, пшоно, сіль, хрін, ніж та голка. Увечері господині світять лямпадку та свічку в хаті. Дорослим не рекомендується спати в цю ніч. Молодь вирушає до церкви, щоб спостерігати за вогнями або слухати діяння. Великодня ніч також відома своєю магічною атмосферою. Потерчата граються в лісі та на луці, мигаючи своїми вогничками. Дерева мавок-русалок легко гойдаються на вітах. Неприкаяні душі також відчувають радість цієї ночі та наближаючогося великого дня. Вони несуться над водою, в лісі, на полях та в селах, не заподіваючи нікому зла. Свічки горять яскраво, освітлюючи далекі-далекі простори. Ця ніч – це час, коли зірки на небі сяють якнайяскравіше. Все навколо сповнене магії та таємничості. В цю великодню ніч, коли думи і мрії добрих людей оживають, щастя блукає від дому додому, від людини до людини. Та воно приходить лише до тих, хто не спить. І хоч щастя може відвідати сплячу душу, лихі сили завжди підстерігають і готові вхопити його. В цю ніч душі померлих, наших дідів і прадідів блукають світом. Вони присутні в кожній хаті, де живуть їхні нащадки. Тому дорослим не слід спати в цю ніч. Христос воскрес, і ті, хто не спить, отримують від нього здоров'я, силу, радість і добро. Малі діти та хворі можуть спати спокійно. Вони охороняються духами наших предків.
Лихі сили блукають так само селами, хатами, полями, лісами й луками та над водою. Як і в різдвяну ніч чи в купальську, у великодню ніч не можна провести у сні. По-перше, лихі сили можуть завдати зла, хоча за іншими віруваннями вони безсилі в цю ніч. По-друге, великодню ніч відзначають відьми, чародії, вовкулаки та мольфари різних мастей. Вони збираються біля церкви, готові вхопитися за ризи священника або хоча б доторкнутися до них. Також в цю ніч сонце посилає на землю вогонь, тепло і світло. Тому важливо відзначити це вогнем, щоб праведне сонце побачило з неба і зійшло туди, де вже сяє весняний вогонь, вогонь великодньої ночі. Вогнем сьогодні очищають землю, села, луки, ліси, ріки, гори й долини. Де горять весняні великодні вогні, туди не підступить лиха сила та дідьки. З інших великодніх звичаїв варто згадати розкладання вогнища на великодню ніч навколо церкви. Цей обряд має глибокий символічний зміст. Вогонь дійсно очищає повітря аж до самого неба, щоб землю позбавити від усілякої нечистоти та забезпечити добрий врожай. Цей вогонь вважається святим і його не можна брати нікуди, навіть попіл з нього мусить сам погаснути. У Велику суботу, коли щойно починає смеркати, парубки з усіх сторін збираються в умовленому місці. Раніше це була лука над водою, або вигін, або майдан, горбочок, можливо. З 17 століття найчастіше збиралися на цвинтарі біля церкви. Кожен парубок обов'язково приносив з собою якусь дерев'яшку. Стару вісь від воза, зламаний дишель, стару ступу, розбиту діжку або бочку. В інших місцевостях використовували тернину, пеньки та колоддя. Дозволялося брати для великодніх вогнів навіть спорохнілі та повалені хрести з кладовища або сухий дерев'яний матеріал з лісу, незалежно від його власника. Сокири при цьому не використовували, оскільки завтра свято, гріх. Проте в давнину це, можливо, мало інше значення. Спати біля вогню було суворо заборонено, і ті, хто заснув, обов'язково лиса підженуть, якщо не хочуть батька. Навіть у хатах проти Великодня намагалися не спати всю ніч і світло в хатах не гасили, якщо була така можливість. Вогонь, розпалений парубками, горів і на Великдень, іноді аж до вечора, але його підтримували вже тільки діти. Парубки також не обов'язково приходили, і це не вважалося обов'язком, як попередньої ночі. На лівобережжі в ніч під Великдень люди відвідують кладовище, щоб просити прощення в своїх покійних батьків. Спочатку вони христосуються з померлими родичами, а потім виражають своє прохання. Якщо в цей час загуркоче щось під землею, то вважається, що батько чи мати простили їх, і земля прийняла їх, а до цього не приймала, бо гріх проклинати своїх дітей. Якщо ж на могилі з'явиться палаюча свічка, то це вважається знаком того, що душа покійника пішла до раю.
В селі Нікольське на Слобожанщині, хоча багато людей вирушає до церкви на службу, більшість залишається вдома до Блаховіста. В кожній хаті горить вогонь протягом всієї ночі. Ідучи до церкви, дорослі чоловіки та жінки беруть з собою крашанки, якими обмінюються з іншими віруючими. На Київщині існує повір'я, що в ніч під Великдень, під час читань діянь, всі закляті скарби горять. А на Харківщині ранком, коли в церкві лунає «Христос Воскрес», люди вирушають на пошуки скарбів, оскільки вважають, що тоді земля розкривається і скарби виходять на поверхню. Що не можна робити у Велику Суботу? У Велику Суботу існують суворі заборони. Цього дня варто відмовитися від домашніх справ та відпустити всі проблеми. У Страсну суботу не можна прибирати, прасти та прасувати. Суворо заборонено сьогодні працювати в саду або на городі. Не можна сьогодні ловити рибу. У Страсну суботу заборонено влаштовувати весілля, дні народження чи інші розваги. Не можна сьогодні лаятися, сваритися та заздрити, а також заборонено вживати алкоголь. А ще Велику Суботу також називають тихою. Це час, коли варто налаштуватися на атмосферу майбутнього свята, яке скоро-скоро вже прийде. Це вже буде завтра, завтра буде Великодень. Шановні глядачі, і завтра ми з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Я дякую вам за перегляд цей і чекаю на нашу з вами зустріч наступного дня. Слава Україні! Будьте здорові!